Війна не завада реформам. В Україні триває процес децентралізації. Наразі низка комітетів Верховної Ради працює над створенням законопроєктів для оптимізації роботи громад. Із можливих новацій – збільшення кількості індустріальних парків на теренах ОТГ та введення нових посад євроменеджерів, які співпрацюватимуть безпосередньо з Брюсселем.
Величезний обсяг проєктів може бути наданий в системі Інтеррег та інші наші партнери європейські. Кожна область відкриє своє представництво в Брюсселі і буде ці проекти там якби просувати. Да? Це реальні проекти. Водогон, дорога, освітлення, очисні.
Законодавці хочуть врегулювати питання роботи бізнесу на деокупованих або постраждалих від бойових дій територіях. Планують надавати певні пільги.
Хочемо торкнутися питань, як повинен і взагалі чи повинен мати бізнес на деокупованих територіях, на територіях відновлення, на територіях, які найбільше постраждалі і є зруйновані, чи такий повинен бізнес мати преференції, якщо так, то які? І я думаю, тут ми з паном Данилом Гетманцевим, з його комітетом будемо також тісно співпрацювати.
Голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев каже, щороку громади недоотримують близько 17 мільярдів гривень через застарілі тарифи нормативно-грошової оцінки землі. Їх, за словами нардепа, 35% органів місцевого самоврядування країни не змінювали майже десятиріччя.
Це ті гроші, які лежать під ногами, і ті гроші, які ви можете спрямувати до свого бюджету. Ну, от, наприклад, Березань та Бровари прийняли рішення про оновлення нормативно-грошової оцінки земель, і вартість одного метра землі зросла в 2,5 рази. В 2,5 рази. Ми вважаємо, що місцеві бюджети недоотримують від от такого зволікання з прийняттям таких рішень 17 мільярдів гривень.
Заразом громадам варто створити профільне управління, яке відповідатиме за облік користувачів земель. В багатьох ОТГ цього немає. Парламентарі вважають, що левову частину запланованого зможуть проголосувати та реалізувати до кінця 2024-го. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.